Добрий день, мої малята! Любі хлопчики й дівчата, я вас щиро всіх вітаю та цікаве й незвичайне заняття розпочинаю. Відгадайте мою загадку. В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли, як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка. Хай собі затямить всяк, зветься дивний звір їжак. Правильно, це лісова тварина їжак, саме про нього й піде розмова. І дізнаємось дуже багато цікавого, тож слухайте цікаві факти про їжачка. Всі ми любимо і знаємо його. Кожен з нас бачив їжачка у багатьох мультиках, зустрічав у казках. Хтось стикався у селі в бабусі і навіть тримав вдома. Їжачок – одна з найбільш цікавих і кумедних тварин. Очі в нього схожі на дві бусинки чорного кольору. Але він сам сірий, зір у нього поганий, в нього короткі тонкі лапи і маленький витягнутий носик, який завжди вологий. У нього маленькі вушка, їх майже не видно. Їжачки мають 36 гострих зубів, а важать не більше кілограма. Їжаки – це хижаки. Харчуються вони комахами, мишами, жабами, але люблять поласувати малиною, суницею, грибами. Найбільш всього полюбляють яблучка. Живуть їжачки в листяних змішаних лісах і степах. А можна його зустріти у парках і в межах міста. Мешкають ці звірі в гніздах або в укриттях, які споруджують біля дерева. Використовують при цьому гілочки і листя. Вдень їжачки стараються не виходити зі свого будиночку, а на полювання відправляються вночі. Але головне, що відрізняє його від інших тварин, це його тіло, його колючки. Побачивши його вперше, не зрозумієш, як же живеться йому в такій незвичній шкірці. А живеться не так уж і погано, тому що голки потрібні йому для... А для чого? Ви ось дізнаєтесь, як послухаєте оповідання. Для чого голки в їжака? І так слухайте уважно.
Якось восени захопив лисицю в полі дощ, вимокла, як хлющ. Похнюпила вона голову та й чалапає по калюжах. Коли гляне, кущик стоїть, лисиця до нього прибігає, аж там їжак сидить, від дощу сховався. "Посунься", буркнула лисиця і штовхнула їжака вбік. Штовхнула та аж завищала від болю. "Ой, лихо, до тебе ж доторкнутись не можна. Чом ти не поголиш оцю гидку щетину?" "Спасибі за раду, але вона не для мене", мовив їжак. "Та ти подумай, сказала лисиця, що в тих голках гарного, тільки сусідів відганяти, поголи їх, бо всі друзі тебе оцураються. "Мої голки не для друзів, перебив їжак, вони для ворогів. Скажіть, діти, яка пригода сталася з лисицею? Так, вона попала під дощ. А яку пораду дала лисиця їжачкові? І що відповів їжачок? Сподіваюсь, діти, що ви зрозуміли, яких друзів мав на увазі їжачок. Впевнена, лисичка до них не належить. Справжній друг такого ніколи не порадить. А зараз послухайте оповідання ще раз і спробуйте його переказати мамі, татові. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. До побачення, мої любі!